І всім привіт!
Привіт!
Сьогодні я вперше в Роблоксі знімаю ресторанний магнат, щоб показати, як я тут розвився за місяць. Звісно, це ще перва, перша частина, але ще за один місяць я викладу тоді відео і ви подивитесь, як я розвився. Так, і ще сьогодні тут, як ви бачите, новогоднє оновлення з'явилось. Ось тут є такий подаруночок, який відкриється через чотири дні і п'ятнадцять годин. Так що все понятно, я думаю, вам. Тепер ми йдемо в ресторан.
Пішли. Так, це мій ресторан, а, а де мій не скажу, бо в мене його поки що нема, бо я його не поставила.
Да. Ну, я то знаю, в який у Ані ресторан, но я не скажу іменно, прям який. У мене теж є свій один прокачаний ресторан. Просто я свій, я собі новий зробив. Але який він у мене перший, ви будете в шоці. Я вам тільки це покажу, тільки коли на цьому відео хоча б один лайк буде.
А скільки в нас підписників?
Два поки що. Поки що два. Я підписався з другого аккаунта моєї електронної почти, і ще один мій друг підписався на мене. Тому що я на нього теж підписався. Я думаю, з вас деякі знають ютубера Player нуль дев'яносто сім. Да, я вам вже говорив, це мій друг. Ми з ним дружимо. Коротше, так, ми з ним теж колись хотіли відео зняти, але він чуть-чуть попсихував і у нас він сам уже тоді зняв відео. Тому я буду тепер знімати відео з моєю найкращою подругою Анією.
Так що, а,
Звісно, ви її, мабуть, не чуєте. Ну, то не саме страшне. Ви можете це понять, те, як я їй відповідаю.
ну, не, некоторые, <laughs> некоторые слова вы Увидите. Бо я вже дивилась, там мені Денис таке відео.
Угу. Ну да, є таке. А ще, як ви бачите, у мене є вікно для їжі, так. Я його купив доволі вже давно, я не, навіть не пам'ятаю коли. О, я вам забув показати, яка кімната у моєї подруги, яка ж кімната, ну, у моєї подруги Ані. Ой, подождіть, я тут подругу, по, по полу щось не поклав чи що.
А де? Я не пойму. Ну, хто зак...
Що тут?
Тут хтось вже сів. У мене. У мене хтось сів. Тут у мене хтось вже сів.
Погано, що сів. Так, я тут грошики під, підзбирав. У мене вже дев'яносто сімнадцять. Непогано. От би було б тисяча дев'ятсот сімнадцять, було б круто. Ну, я думаю, він скоро піде.
Він поки все замовляє.
Ти поки що проконтролюй, якщо що, страву забирай. На кухні там поки що ну, все буде добре. О, уже тисяча... Уже у нас бабло нормально, нормально. Да, як ви бачите, цей мій новий скін, я, я вже і про нього і в Ютубі цей поміняв картинку.
Он,
Що ти хотіла сказати, Ань?
он заказал курица ка ри ри.
Та, конечно, він, він любить курицю, тому що у нього навушники форми куриці.
Ага, то есть в форме нож, крылышек, да?
Угу. Крилишки. Нога, короче, куриці. По-простому вам скажемо. Ань. Аня. Аня.
Да, да що?
А тобі подобається знімати відео на YouTube?
Подобаються.
Ого. Я ж тобі казав, що ми можемо стати ютуберами і не тільки коли виростемо. Навіть коли ми ще в такому возрасті. Але ж ми, ми вам казали, вгадайте наш возраст. В коментарях, звісно, не вийде, тому що вони для вас недоступні, вони мені просто особо не потрібні, бо я не хочу, щоб ви мені туди якусь гадость писали. Так що вони для вас будуть недоступними.
А ви просто подумайте і отгадаєте.
Просто відгадаєте, да, не, ну, да все одно не получиться. Просто відгадаєте. Ото коли цей, ви мені кинете запрос на друзів, ото й тільки ми цей. Подивимось, ви вгадали чи ні наш е, возраст.
Я поки що в, в Дениса, а я поки що в Дениса тут дивлюся, де гроші збираю.
Да, Аня? Да, тут Анін офіс, вона тут у нас тут сидить, вона у нас за главного. За головного. За головного, коротше.
И, и собираю деньги.
Це. Угу.
И типа Денису. Это типа я ему плачу.
Да, есть такое. Це в неї тут комп'ютер такий у неї тут стоїть. Вона тут дивиться по камерам, чи все нормально.
Я просто через стекло все дивлюсь и представляю, що це камінь.
Ну да, представляй. Представляй.
Я ще за кассой вот так оформляю.
Угу. Понятно.
Тут ще в баночці така є, там, де гроші. Де.
Да, я знаю, є таке. Є таке. Я думаю, ви про це теж знали. Це, ну. Якщо ви не знали, цю гру створено у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я то вже то. Я то ще раніше родився, але не скажу коли.
Я, я вообще не помню коли.
Якщо тобі вісім, ну, значить,
Ой, ты сказал!
я сказав тільки про тебе. Я не скажу тільки про себе.
Ага. Ну, это типа.
Якщо тобі вісім, то ти родилась у дві тисячі шістнадцятому. А от коли я родився, я не скажу. То що про мене тут, то що я зберігаю багато секретів.
Ага, только я знаю, сколько ему лет.
Угу, вона знає. А ви, ви поки що не узнаєте, поки ми не скажемо.
Ну, Денис у нас такий секретный мальчик.
Угу.
Ой, тут же сейчас тебе прилетят гроши.
Да, прилетіли, спасибо, спасибо.
Я тут э, наблюдаю за каждым.
Наблюдай.
Сейчас переключу. А, кстати, у мене ще все есть видеокамера.
Прикольно.
Беру.
Да, як бачите, в мене тут величень, величенький ресторан. Такий.
Треба за всіми наблюдати.
Угу. У мене і дитячий майданчик, і все інше.
Ага.
У мене ресторан уже такий прокачаний.
А в мене поки що ні.
Ну да.
Приходиться сидіти і сидіти.
Ну то що робота в неї така. Сидіть і сидіть.
Сидіти.
Угу. О, віп-клієнт до нас прийшов. Непо.
Зараз подивлюся.
Якщо хочеш, якщо хочеш щось е, цей поробити, я можу переставити стулець, і ти роби все, що хочеш.
Тут ще було.
А потім я тобі постав.
Короче,
І потім я тобі поставлю. Обратно.
да. Мені до стекла стули.
Та нащо ти мені мішаєш?
Залізаю і все.
Ну окей, не дивись на віп-клієнта. Хотіла подивитися, тепер уже не хочеш, понятно. Це в мене тут клієнти сидять, ну, це не те, що ви подумали. Просто в мене тут і зимою, і завжди там відкрито, тому що, ну, вам цікаво, як вони там сидять? Ну, обично ми тут почистили столи, лавочки, вони сидять там вдіті, в куртках, в, в обуві і все інше.
Мгм.
Ото так. Ну, ми з вами будемо ресторан знімати до двадцяти хвилин, а вже він у нас іде з вами вже бистро час пройшов уже дванадцять хвилин.
А я помню.
Ну це да, я навіть не замітив.
М. А ще в мене широка улыбка была в начале ролика, а теперь не широка.
Да, в Ані була така широка улыбка, то що вона собі поставила таке лице, е, яке, яке цей емоційне таке.
То есть мы...
Веселе або сумне, або ніяк. І ще очі моргають, і ще очі моргають.
Ага.
Короче, отак.
Это мне сестра поставила.
Да, її сестра так зробила, в неї є старша сестра, якщо ви не в курсі діла.
Зараз їй років один і чотири.
Один, чотири. Один плюс чотири, прекрасно. Буде п'ять.
П'ять і чотирнадцять.
Ну, чотирнадцять, п'ять. Ну, короче, отак. Просто один і чотири це просто звучить як один додати чотири. Кстати, Аня, у нас стільки з собою багато часу, щоб е, зробити якесь відео на YouTube.
Это... Мгм. А ще помню, як ти мені дзвонив, мой телефон находился у родителей,
Ну да. Є.
ты им звонил.
Да, бу- було таке колись. Звісно, в мене раніше не було комп'ютера. Зараз він є. Тепер мені удобніше грати у Roblox. Звісно, я в Roblox уже давно граю, не так. Давно. Ну, хочу вам сказати, як я з нього граю, вже скоро пройде три роки. Скоро три роки. Цілих три.
І скоро день народження.
Да, в мене буде день народження, не забудьте мене привітати. Я коли викладу це відео, я дозволю коментарі, і коли буде десяте лютого, обов'язково мене поздравте з днем народження. Я закріплю в коментарях, під описом відео, тобто. Я там напишу: поздравте мене, будь ласка, з днем народження десятого лютого. П С. Прикріплено, прикріплено скриптом.
Сколько буде?
А в тебе сколько буде всіх поздравлений?
Я думаю, ті підписники, які в мене зараз є, там, ну, Максим хоча б. Він мене поздравив з днем, з днем народження. <clears throat> Аня, я думаю, то обов'язково мене поздравить з днем народження, тому що вона моя найкраща подруга.
Э, Вообще я тебя в Вайбере поздравлю, а не в комментариях, но я могу ему да написать.
М.
Просто не в комментариях.
Я тобі покажу свій канал, ти на нього обов'язково підпишешся.
Так я не умею, как это делать.
Так я, так я сам за тебе підпишусь. Так що.
Кстати, Денис, а ты меня пригласишь в Кризиленд, как думаешь, где отпразднуем в Кризиленде?
Не, не в Crazy Land. Вдома я буду празднувати своє день народження.
Ну, наверное, як я.
Ну, конечно, я, я не особо люблю Crazy Land. Я, я колись ходив туди на чиєсь день народження, але мені не особо подобається Crazy Land, мені більше дома подобається празднувати день народження, якщо чесно.
А тебе? Вот там всякие, вот там шум, да.
Там постійно шум, багато дітей, заважає розмовляти, постійно ті крики, потім вуха болять. Ну, я не особо це все люблю. Краще дома сидіть, е, коли у тебе є свій приватний дім, і ти можеш приватно е, поздравити своє день народження.
М, А мы с моим другом, якому одиннадцать лет, що сын мой, мы с ним хотели в Кризиленд, когда ему было десять.
Понятно, понятно. М, Прикольно.
А я, а подивитися, що я сейчас зроблю міс Д Д.
А, поняв, я знаю цей твій прикол.
Ага. А тут э, один э, хтось э, похож даже на клиент.
Угу. Прикольно. Звісно, віп-клієнти до мене рідко приходять, якщо ви не знали.
Я даже
Бо в мене ще. Ну, в мене, звісно, вже в ресторан три чотири зірок. Непогано. А ну, який в мене рейтинг? Давайте подивимося.
Тут же є рейтинг. Музика нормальна. Рейтинг популярності. Дружній. Дружній до дітей. п'ять зірок. Прекрасно просто.
Ще я тут отношу поки що напитки. Я, кстати, так, так э, очень официанты ходить.
Угу.
Ну, немного не получается.
Аня, а от би ти б, звісно, не забувала, що коли ми знімаємо відео, ти б ти б на українській розмовляла. Боже, капець! Скільки? Сколько? Сколько гемів мені надо платить? Сколько? Сколько, покажите? Покажите.
А я сейчас попытаюсь на крышу залезть. О, все, я залезла на крышу.
Капец! Капец. Я потратив сім смарагдів.
А я...
Даже, даже вісім. О, як... А, ти через па пальмочку. Я понял. Ти отак, походу, залізла, да?
А, кстати, ще тут была такая о, огранизана горка, и там, э, и там можно было <laughs> через нее залезать на крышу.
Ну, да, непогано було. Ну, ми вже будемо закінчувати з відео, тому всім bye-bye!
Bye-bye!